Вправа 397. Задача Стенфордського університету. Щоб пронумерувати всі сторінки книжки, друкар використав 1890 цифр. Скільки сторінок у цій книжці? Ну що ж, ця кількість цифр доволі значна, але коли нумерують книжку, то починають з одноцифрових сторінок. Одноцифрових там одна цифра, для нумерації одної сторінки потрібна одна цифра. Тоді порахуємо, скільки потрібно. Для нумерації одноцифрових пишемо перша дія. Отже, у нас 9 таких сторінок є, від одиниці до 9 одноцифрових. Множимо на одну цифру, разом буде 9. У дужках пишемо чого? Цифр. Потрібно для нумерації, отже, одноцифрових сторінок. Є? Так, двоцифрових. Ну, для нумерації однієї двоцифрової сторінки потрібні у нас дві цифри. Але скільки таких сторінок? Нагадую, це від 10 до 99 включно. Тобто ми тоді записуємо друга дія, наскільки це від 10 до 99 включно. Ну, 99 мінус 10 це буде 89, але і 10 сторінка також рахується. Тобто разом буде 90 сторінок. Ну, умовно кажучи, якщо ми 9 цифр нам потрібно до нумерації одноцифрових чисел, то потім іще залишається до 99-ї іще 90 таких цифр. Отже, записуємо тоді, що 90, що множиться на 2, це дорівнює 180. У дужках записуємо чого цифр. Потрібно для нумерації сторінок з 10 по 99 або двоцифрових. Гаразд. Ну що ж, скільки тоді всього треба? 189 цифр. Записуємо третя дія, знайдемо суму. 9 плюс 180. Це буде разом 189 цифр. Це у нас потрібно Для нумерації з першої по 99 сторінку. Є? Ну що ж, чудово. Ну а зараз, скільки у нас тоді залишається? Потрібно знайти різницю. Скільки нам залишається на трицифрові числа, а можливо і чотирицифрові. Ну, але рідко буває сторінок в книжці більше, ніж 1000. Ну, давайте все-таки знайдемо різницю. Отже, четверта дія. Отже, тоді 1890, так, що відняти 189, це дорівнює. Ну що ж, це буде 1000. 890 мінус 189, це буде 701. Отже, 1701 цифр – це залишок для інших сторінок. Ну що ж, спробуємо, припустимо, що нехай це будуть трицифрові числа. Для того, щоб одну трицифрову сторінку пронумерувати, потрібно три символи. То якщо 1701 – це кількість тих символів, які використали для нумерації трицифрових чисел, то тоді, якщо ми 1701 поділимо на 3, ми дізнаємося, скільки сторінок можна пронумерувати за допомогою 1701 цифри, трицифрових сторінок. Записуємо п'ята дія. 1701, що ділиться на 3, це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком ділити. Отже, 1701, що ділиться на 3. Що ділиться на 3? 17, що ділиться на 3, це буде 5. 5 на 3 це 15. Віднімаємо. 17 мінус 15 це буде 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 3, це буде 6. 6 на 3 це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 це буде 2. Дописуємо 1. 21 ділимо на 3, це буде 7. 7 помножити на 3 це 21. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас вийде 567. 567. У дужках пишемо чого? Сторінок.
Можна пронумерувати по 3 цифри кожна. Є. Отже, на залишок ми ще можемо пронумерувати рівно 567 трицифрових сторінок. Але ми вже врахували, що 189 цифр ми відняли і потрібно для нумерації сторінок з першої по 99. То щоб знайти тепер загальну кількість сторінок, ми в шостій дії до 567 трицифрових додаємо 99. Це кількість одно- і двохцифрових. Так, і тоді це дорівнює. Ну, це можна записати як 566 додати 100. Якщо одиницю забрати, від 567 додати до неї до 99, то буде 100. І разом це буде тоді 666. 666. У дужках пишемо чого? Сторінок. Сторінок. Можна пронумерувати, використовуючи 1890 цифр. Є? Отже, скільки сторінок у книжці? Записуємо відповідь. 666 сторінок. Є?